На онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – персональний комп'ютер та його основні складові. Розпочинаємо новий розділ інформатики для 8 класу. Давайте пригадаємо, які пристрої входять до складу комп'ютера та для чого вони призначені. Свої варіанти відповідей пишіть в коментарях. Також напишіть, які пристрої комп'ютера виконують операцію опрацювання даних, де зазвичай вони розміщуються. Доки ви пишете відповіді, я буду розповідати. Раніше на уроках з інформатики ви вже знайомилися зі складовими персонального комп'ютера та знайомилися з основними інформаційними процесами. Давайте більш детально розглянемо схему реалізації інформаційних процесів у комп'ютері з використанням його пристроїв. Так, дані потрапляють до внутрішніх запам'ятовуючих пристроїв, так званих внутрішньої пам'яті. На комп'ютер через пристрої введення даних. До них відносяться, як ми вже пам'ятаємо, клавіатура, планшет, мікрофон, мишка, сканер та інші. Або із зовнішніх запам'ятовуючих пристроїв, так звана зовнішня пам'ять, це пристрої для роботи з жорсткими магнітними та оптичними дисками, флеш-накопичувачі та флеш-карти. Гляньте на схему пристроїв, які допомагають нам опрацьовувати дані. Це, звичайно, для вхідних даних, це наші перераховані вже мишка раніше, веб-камера, сканер, клавіатура, мікрофон, внутрішня пам'ять, зовнішня пам'ять і результати, це пристрої виведення даних. Але з внутрішньої пам'яті дані потрапляють до основної частини комп'ютера, це до процесора, де відбувається їхнє опрацювання. Процесор – це як наш з вами мозок. Результати ж опрацювання даних знову передаються потім до внутрішньої пам'яті, а звідти вже до пристроїв виведення даних на монітор, принтер, планшет, звукові колонки та інші пристрої виведення результатів, або до пристроїв зовнішньої пам'яті, таких як дисковод, жорсткий магнітний диск, флешка, флеш-карта. Усі ж операції в комп'ютері пов'язані з реалізацією інформаційних процесів і можливі тільки під керуванням відповідних програм.
Ви вже знаєте, що опрацювання даних у комп'ютері виконується процесором. Це наш мозок комп'ютера. Він є пристроєм, який забезпечує виконання комп'ютерних програм. У процесорів, як у будь-якого виконавця алгоритмів, є свій набір команд. На зображенні ви бачите зразок процесора, який він має вигляд насправді. Процесор комп'ютера є його основною складовою. Він містить пристрій керування, який забезпечує виконання команд комп'ютерної програми. Потім також він містить арифметично-логічний пристрій, який здійснює операції над даними, опрацювання їх. Також до складу сучасних процесорів входить ще й складова внутрішньої пам'яті, так звана кеш-пам'ять. Отже, запам'ятовуємо, що процесор містить три основних складових – це пристрій керування, арифметично-логічний пристрій та кеш-пам'ять. Ці складові ви можете собі занотувати до зошита, щоб краще запам'ятати. Також її призначення кеш-пам'яті для призначення ми будемо розглядати трішки пізніше. Основними ж властивостями процесора є тактова частота, робота процесора, кількість ядер, розрядність та обсяг кеш-пам'яті, тобто 4 головних складових. Значення цих та інших властивостей визначають швидкість опрацювання даних, тому що де один процесор може опрацювати одну інформацію за 1 секунду, а інший, до прикладу, за 5. Все це залежить від оцих чотирьох властивостей. Повторимо їх, а саме тактова частота роботи процесора, кількість ядер, розрядність та обсяг кеш-пам'яті. Розглянемо на прикладі таблиці властивостей процесора для двох комп'ютерів, для настільного комп'ютера та планшетного комп'ютера. У нас є два комп'ютера, ми бачимо, це настільний і планшетний. Модель процесора.
Обов'язково має ім'я, яке надається фірмою-виробником. Настільного комп'ютера це більш повне ім'я AMD Ryzen Hard Drive 3990X. А в планшетного це зазвичай йде абревіатура і номер Kirin 970. Тактова частота – це частота керуючих сигналів, які узгоджують роботу пристрою процесора. У настільних комп'ютерів вона завжди є високою. До прикладу, в даній моделі це 4,3 ГГц. А от у планшетних вона буде в рази менша від настільних і складає, до прикладу, 2,36 ГГц. Кількість ядер. Кількість одинакових за структурою процесорів, які об'єднано в один пристрій. Так, до прикладу, для настільних комп'ютерів кількість ядер може бути велика. До прикладу, в нашій версії це аж 64 ядра. А от для планшета це всього лише 8. І остання властивість – це розрядність. Це кількість двійкових розрядів, які може одночасно опрацьовувати процесор. Що цікаво, що ми бачимо, що для настільного, що для планшетного комп'ютера їх кількість одинакова. Але знову ж наголошу, так як в настільного комп'ютера кількість ядер аж 64, тобто у 8 разів більше, ніж у планшетного, то відповідно і виконання процесів, і швидкість виконання процесів у настільного комп'ютера буде в 8 разів швидше і потужніше, ніж у планшетного комп'ютера. Ось такий сьогодні в нас був коротенький, але інформативний урок. На завершення цього уроку, як завжди, я пропоную питання для самоперевірки та закріплення вивченого матеріалу. Питання такі. Опишіть схему реалізації інформаційних процесів у комп'ютері і для чого призначено процесор. Назвіть пристрої, які входять до складу процесора. Або перерахуйте властивості процесора. Відповіді можете лишати в коментарях. Буде цікаво почитати, наскільки ви добре запам'ятали.
Також вдома опрацюйте розділ 2.1, сторінка 21-23 з вашого підручника з інформатики для 8 класу і можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці 28. Про успіхи виконання завдань можете писати в коментарях. На цьому ж я з вами прощаюся, дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! В разі можливості можете підтримати мій канал підпискою, вподобайкою, а також фінансово за посиланням в описі під відео.